Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 5 жовтня. На 224-ту добу війни Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно і надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Сьогодні Всесвітній день вчителя. У минулі вихідні ми на державному рівні відзначили День працівників освіти. Кожна наша перемога або досягнення більшою чи меншою мірою є заслугою наших вчителів. Тому завжди важливо, щоб освітою займалися кваліфіковані та вмілі фахівці, віддані своїй благородній справі. Цей рік став складним випробуванням для них. В українські школи летіли снаряди, бомби і ракети. Вчителі та вчительки проводили заняття онлайн з підвалів, бомбосховищ, навіть з окопів на передовій. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну національна система освіти зазнала катастрофічних втрат. Понад 2000 шкіл зруйновано або пошкоджено. 11 тисяч педагогів опинилися на окупованих росіянами територіях. Майже 24 тисячі були змушені виїхати з України. Новий навчальний рік розпочався у складних реаліях війни. Сьогодні ми сердечно вітаємо наших мужніх і героїчних освітян. Поруч з вами життя стає мудрішим і цікавішим. Ви несете світло знань, навчаєте моральним цінностям, прищепляєте добро, облагорожуєте наші душі. Нехай вас завжди оточує турбота, тепло та любов учнів, колег, близьких і коханих. Несіть у світ вічний потік знань та добра. Слава Україні!